Друкований зошит з української мови, сторінка тридцять вісім, розпізнавай слова з орфограмами. Згадаємо, що таке орфограма. Частина слова або речення, написання якої треба перевіряти за правилом, називається орфограмою. Наприклад, у слові Дніпро орфограма велика буква в назві річок. Завдання перше. Підкресли в словах орфограми. П'ятірка. Підкреслюємо ось місце, де стоїть апостроф. Написання слів з апострофом. Така орфограма. Зима. Наголос падає на А, а орфограма тут ненаголошені е, и в словах. Зима. Зими. Змінюємо слово так, щоб наголос падав на ненаголошене е чи и, і визначаємо, яку букву писати. Насіння. Орфограма подовження приголосних. Майонез. Вживання й, о, кольоровий, вживання м'який знак О. Ось орфограма. Вживання м'який знак О і й О. Наступне завдання. Запиши приклади слів з такими орфограмами. Написання слів зі звуком дж. Джміль. Джміль. Написання назв міст. Ми знаємо міста, пишемо назви міст, пишемо з великої букви. Миколаїв. Написання слів з ненаголошеним звуком Е або И. Вишиванка. Вишиванка. Перевірочне слово шити. Написання слів з сумнівним приголосним звуком. Боротьба. Боротьба. Боротися. Чуємо ти, значить боротьба, пишемо з буквою Т. Боротьба. Боротися.
Ми змінюємо слово так, щоб після сумнівного приголосного звука стояв голосний. Боротися, значить боротьба з буквою Т. Перевір, чи правильно Аліна написала текст. Підкресли слова з помилками, виправ помилки. Маленька Оленка вибігла на подвір'я. Оленка ми пишемо з великої букви. Імена пишемо з великої букви. Над земле, над землею кружляли сніжинки. Землею. Перевірочне слово землі. Це орфограма ненаголошені е, и, е. Одна впала дівчинці на долоню і розтанула. На долоню. Написання слів з прийменниками. Якщо можна вставити між е, частинкою і словом якесь інше слово, значить пишемо окремо. На мою долоню, на маленьку долоню. Можна вставити, значить ми пишемо окремо. Окремо отак показуємо. І розтанула. Розтанула. Ось тут є помилка. Префікси роз, без завжди пишуться з буквою З. Підпиши світлини, підкресли в записаних словах орфограми. Диван, диван. Ось орфограма ненаголошені е, и. Але перевірочного до цього слова немає. Перевіряти треба це слово, написання слова диван за словничком. Гудзики. Гудзики. Написання слів з буквосполученням джидзи. Пір'їна. Пір'їна. Написання слів з апострофом.